Еспланада пам'яті змінює локацію. На площі Перемоги почали демонтувати металеві конструкції. Банери зі світлинами загиблих захисників зрізають. До встановлення на новому місці вони зберігатимуться у виконкомі. Роботи власним коштом виконують комунальні підприємства «Екосервіс», «Южненське узбережжя», «Олімп». Перенесення банерних каркасів здійснюють поетапно.
Ми демонтуємо ці конструкції та переносимо їх на нове місце. Там ми їх робимо монтаж, зварювальні роботи. Обіцяли, що ми це зробимо, ми це робимо.
Я бачу, що конструкції не виймають повністю, а відрізають.
Відрізають, так, дійсно, вони забиті в землю, в бетонну плитку, і ми болгаркою обрізаємо їх, де болгаркою, де відкручуємо, ну, так, щоб зберегти нашу поверхню, яка є, бо вона у нас стоїть на балансі, це тротуарна плитка, і ми повинні її зберегти.
На новому місці як закріплюєте?
За допомогою перфоратора ми засверлюємось, також забиваємо штирі і проходять зварювальні роботи, щоб конструкція була міцна, трималася і ні вітром, нічим її не можна було здвинути.
Нова локація для розташування еспланади пам'яті знаходиться біля Олімпу. Обрати цю площу запропонували рідні загиблих захисників. До відкриття еспланади частину банерів та прапори поновлять.
Еспланада пам'яті зараз знаходиться на балансі фонду комунального майна. Фінансується вона за міською програмою. На цей рік у нас було виділено більше 100 тисяч гривень на її утримання та оновлення. На новому місці будуть знаходитися всі конструкції, які знаходились тут. Будуть встановлені дві нові конструкції з нашими захисниками, які загинули останнім часом. Ну і поступово буде місце облаштовано, будуть встановлені лави, будуть встановлені смітники. Тобто все буде гарно. Плануємо зробити ще дві додаткові доріжки, щоб був прохід до них.
Нове місце воно буде вже постійним для цієї еспланади.
Да, там у нас дуже багато місця, воно таке затишне, гарне, квіткове, і ми плануємо, що нам його вистачить. Буде розташовано, фотографії будуть розташовані в два ряда. Тобто ми плануємо, що там воно і залишиться так.
Роботи планують закінчити до 29 серпня та провести урочисте відкриття нової локації Еспланади пам'яті. В цей день Україна відзначатиме День пам'яті загиблих захисників. У кожного своя правда. На ринку В'ячеслава триває конфліктна ситуація між підприємцями та адміністрацією. Зранку одна з підприємниць виявила заблокований прохід до свого павільйону. Пані Світлана розповідає, що контейнер перешкодив рух та пошкодив дах. У цьому жінка звинувачує адміністрацію приватної фірми В'ячеслава.
Я прийшла на своє робоче місце, ну, як завжди. Ну і тут така чекала мене несподіванка. Пан Подоліч в соціальних мережах погрожував мені, що він буде перешкоджати моїй підприємницькій діяльності. Ну, і це він вже зробив, ось те, що ви бачите, стоїть контейнер. Продовжується тиск. Не кожен підприємець може витримати такий тиск. Нас дуже мало залишилось насправді, хто це може витримати. Багато підприємців під тиском підписали договора, бо справа в тому, що вони примушують підписувати договора, вони не мають на це законних прав.
Підприємці скаржаться на нестерпні умови роботи. Просто біля яток встановили контейнер для сміття. На думку торговців, конфлікти провокує Служба безпеки ринку, а правовстановлюючих документів адміністрація не має, вважають господарники.
Постійні погрози зі сторони Андрія. Ну і недавно я з ним мав зустріч випадкову. І мені в усній формі було попереджено, що ті продукти, ті товари, які в мене знаходяться в моєму торговому павільйоні, що я повинен їх сам винести, а якщо цього я не зроблю, то він їх викине на вулицю.
Вона козиряє актом постійного користування, який на сьогоднішній день не є дійсним. Чому? З 96-го року вони не зробили ні технічну документацію, координат нема, де знаходиться цей акт. І акт не пройшов через сесію, не видавалась земля їм ніколи. От це от свавілля тут, що твориться, це тільки благодаря Подоличу, который это вот все тут крутит. Ну и Кудрявцевой, само собой.
За коментарем ситуації, що склалася, звертаємося до адміністрації ринку. Ольга Кудрявцева показує документи, на які спирається у роботі з підприємцями, і звинувачує у конфлікті своїх опонентів.
Я хочу сказать, что люди нарушают закон. Это первое. Второе, именно правила торговли на рынке, это второе. Третье, ни документов, ничего у людей нету. Они находятся в нашем киоске. Они сделали с двух киосков один киоск. Под номерами, у нас все на балансе стоит и все. Уходить они не хотят, платить они не хотят, заключать договор они не желают. Дело в том, что только делают конфликтные ситуации, вот так себя ведут, как, я не знаю.
Чия це земля?
ПКЧФ Вячеслава у нас акт на землю. Судами, 4 раза судами доказано до Верховного суда, что земля наша.
Своє бачення конфлікту має і голова Служби безпеки ринку. Погрози підприємцям заперечує. А встановлення контейнера на проході пояснює несподівано. Скажіть, будь ласка, чи були з вашого особистого боку погрози цим підприємцям?
Погрози?
Жодних. Саме погроз, якщо це ми кажемо в рамках погроз, цього не було. Попередження щодо того, що прибрали, навели порядок, ну, зібрали свої речі і покинули територію, так, це було.
А цей кіоск, який перекриває доріжку, це ви поставили?
Так. Так. Ми маємо на це право. Це наша територія. Ми вважаємо за потрібно там поставити, ми поставили. Пані Факасєва дуже жалілася, що її там обсикають її, ну, павільйон ми прикрили, щоб не обсикали.
На міський ринок прибула поліція. Підприємиця написала заяву. Телебачення громади намагалося з'ясувати, хто на ринку в своєму праві. За роз'ясненнями звернулись до управління архітектури.
На даний час є акт постійного користування у ВКПЧФ В'ячеслава, який поки що ніхто не оскаржив і в судовому порядку не довів його недієздатність. Але по роз'ясненням податкової ВКП В'ячеслава жодної копійки за користування землею не платить. І у нас там в 2021 році податкова наполягала на відкритті кримінального провадженню, на витребування з неї коштів за користування землею, але в неї рахунків нема, нерухомості нема, витребувати нема чого.
Які кроки можна здійснити, щоб якось розв'язати цю ситуацію?
Ну, дане питання повинні вирішити наші юристи, тому що тут, скажімо так, без суду неможливо розібратися і встановити істину і правду. Южненська на той час рада скасувала її акт постійного користування рішенням сесії, але не подала позову до суду. Рішення дане було прийнято, так як не сплачувалася плата за землю, і була інформація від податкової. І так як В'ячеслава потім оскаржила це рішення, і ми ж своєчасно не подали позов в суд, щоб в судовому порядку це акт постійного користування скасувати, суд постановив, що без суду ми не мали права скасовувати даний акт постійного користування.
На даний час за вирішення питань на ринку взялися депутати. Земельна комісія вивчає проблему. Обидві сторони конфлікту сподіваються на справедливість. Виставка двох ювілеїв. До Дня Незалежності України у міській галереї відбулось відкриття незвичайної мистецької експозиції. На стінах більше 200 картин Лариси Дем'янишиної та Віктора Гоманюка, викладача відомої Грековки. Роботи митця та його учнів приурочили 160-річчю Одеського художнього коледжу імені Митрофана Грекова. Нещодавно Віктор Гоманюк пішов з життя. Його справу продовжують учні.
Ця людина відкрила мені почуття прекрасного. Саме завдяки йому я відкрила світ мистецтва. Я почала його відчувати, тому що до зустрічі з ним моє серце не так відчувало цю красу світу, як поруч з такою людиною, як він. Мені здається, що він відноситься до таких людей, які допомагають знайти вірний шлях іншим. Він дуже любив дітей, вмів пояснити, як що робити, як виправити щось, як знайти свій стиль, як відкрити щось у собі таке, щоб воно сяяло, і щоб інші люди побачили це сяйво.
Крізь час і простір – так назвала спільну виставку Лариса Дем'янишина. Цього дня ювілярка приймала вітання від численних поціновувачів її творчості. Відкриття виставки зібрало чимало гостей. Про Ларису Дем'янишину ілюстратора розповіла завідувачка бібліотеки коледжу Грекова.
Презентувалася перша сотня. Була гарна виставка, такий мистецький ужинок Лариси Семенівни. Дуже всі, було багато людей, і всі цікавилися, не вірили, що так людина може багато. Ну, за от 20 років, що я її знаю, вона оформила, я ж кажу, першу сотню ми презентували, але це ще не кінець, і робота далі продовжується, і книжки знаходяться, і дуже гарні в неї кожна обкладинка – це маленький такий міні-витвір мистецтва. І не тільки обкладинки, це і ілюстрації, це і дитячі книжки з гарними такими кольоровими ілюстраціями, це і збірники колективні, це і художня література, це і навчальні посібники. Такий жанр у неї, вона дуже така різнопланова.
Його творчість і моя – це присвята рідній українській землі, говорить художниця-ювілярка. Провести спільну виставку запропонував Віктор Гоманюк.
Ще встигла його порадувати, що ми до Дня Незалежності робимо виставку, тому що його твори, мої, вони співзвучні в цьому, в любові до своєї рідної землі, до людей. А після того, пройшло зовсім небагато часу, Віктор трошки-трошки не дожив до свого ювілею. Десь я написала у своєму прес-релізі, що десь твори художників, вони дають можливість побачити трошечки майбутнє, якесь передчуття. От сьогодні передчуття, що українське сонце сходить. Одна з робіт у мене так і називається. Воно вже сходить, нам ще важко, ми втомлені, ще багато чого відбувається такого, що нас засмучує, йде війна. Але українське сонце вже сходить. Ми в це віримо, і буде перемога, і буде все добре.
Спільна виставка Лариси Дем'янишиної, Віктора Гоманюка та його учнів до Дня Незалежності України триватиме у міській галереї протягом 2 тижнів.